Готуємо жувальні желейки. Я навмисно не знімав піну, щоб вдосконалити дизайн. Ви можете зняти піну, тоді желейки будуть однослойні. Візьмемо форму та змащуємо її олією, без запаху. Беремо желатин в діапазоні від сорока до сорока п'яти грам. Якщо вам потрібно більш м'які, кладіть менше желатину. Нам потрібно триста мілілітрів соку або двісті тридцять мілілітрів соку та сімдесят мілілітрів води. У мене сік порічок. сімдесятьма мілілітрами соку від загальної кількості заллємо желатин, нехай набухає. Можна використати воду, тоді соку потрібно буде менше. До двохсот тридцяти мілілітрів соку додаємо сто п'ятдесят грам цукру та змішуємо. Можна додати сіль та ванільний цукор за смаком. Ставимо на маленький вогонь та мішаємо до розчинення цукру і закипання. Коли почне кипіти, вимикаємо. Дамо рідині час, щоб охолонути. В остиглу рідину вводимо желатин та перемішуємо легенько ложкою до розчинення, щоб було менше піни. Особисто я сильно розмішав її та не знімав. Переливаємо через сито в форму. З пінкою буде набагато декоративніше. Залишаємо застигати при кімнатній температурі. І має досить цікавий вигляд, ніби два слої. Можна поставити в холодильник для швидкої стабілізації та загустіння, потім дістати з холодильника та порізати на частини. Викладаємо на тарілку чи в контейнер. Вони не тануть при кімнатній температурі. Натуральна рецептура та яскравий вигляд. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Смачного!